Хочу продовжити. Це ми називаємо це приміщення у нас галерея. В ній знаходяться вісім хореографічних залів, ну, де проходять всі заняття з фаху. Те, що ви бачите тут шафчики, якісь речі, це тому, що у нас почався капітальний ремонт, і приміщення, де у нас були роздягальні, зараз знаходяться в ремонті. І тому, ну, тимчасово, скажімо так, діти передягаються саме в цьому приміщенні. Зали наші виглядають ось так. Ну, приблизно більш-менш всі однакові. Вони так само ми чекаємо, коли розпочнеться ремонт в хореографічних наших залах. Вони тут будуть трохи модернізовані, для того, щоб зручніше і комфортніше було займатися нашим учням і студентам. Отаких залів у нас в галереї вісім. І ще є е, три невеличкі зали там у нас окремо, де проходять заняття, там молодші або індивідуальні заняття. Так, і в нашій галереї знаходяться от такі стенди, де ми розказуємо про наших випускників видатних. Е, ну, я не буду всіх зараз перечисляти, тут багато хто відомих і тільки, не тільки в Україні, а й за її межами, світові зірки балету. Е, і ось е, прошу звернути увагу на стенд Тетяни Таякіної, про яку я вже говорила, яка була у нас і директором, і художнім керівником. Вона заслужена артистка України, лауреат міжнародних конкурсів. І її ім'я зараз носить наш навчальний заклад. Поряд з нею Сергій Бондур, народний артист України, який деякий час теж у нас працював художнім керівником нашого навчального закладу. Дуже відомий народний артист України Валерій Ковтун. Поряд знову ж Тетяна Таякіна. Ну, всі відомі, всі відомі артисти балету. Стебляк, Коливанова, Катерина Кухар, яка зараз очолює керівництво нашого навчального закладу, народна артистка України. Набухіра Терада, народний артист України, художній керівник Національної опери України. Філіп'єва, Рябченко. І я хочу звернути увагу ще на оцей стенд. Це Олександр Шаповал, який віддав своє життя на фронті за те, щоб ми мали змогу зараз жити і працювати, і творити. Заслужений артист України, прекрасний педагог. Він у нас викладав дуетно-сценічний танець. Студенти його дуже поважали, і не тільки студенти, викладачі, і всі його дуже поважали як людину. І з перших днів повномасштабного вторгнення він одразу пішов, мобілізувався і з артисту балету перетворився на гранатомітника. І, на жаль, ми втратили таку чудову людину. Вічна їм пам'ять. Ну, далі можемо подивитися ще наших видатних випускників. Багато, да. Звичайно, в наших планах все це оновити, можливо, додати ще тих, кого тут немає. Тут у нас ем, такі були періоди складні, коли у нас тут був і потоп, і деякі зіпсувалися фотографії, на жаль. Тому у нас в планах все це оновити і зробити це, знаєте, на такому гарному, в гарній якості, щоб воно було, і щоб нинішні наші студенти не забували історію нашого навчального закладу і саме тих людей, які закінчили і прославляли наш український балет. Так. І раз уж ми кажемо про наших випускників, <laughs> то ми раді, що саме сьогодні з цією акцією до нас завітала Олена Токар, яка так само наша випускниця, яка зараз ходить і дивиться, згадує всю історію. Якого року ви випуску?
В вісімдесят п'ятому році.
От, в вісімдесят п'ятому році закінчила наш навчальний заклад, а зараз такою почесною місією до нас завітала з допомогою до наших учнів і студентів. Ще раз вам велика-велика подяка.